Сьогодні наша компанія вкотре рада брати участь у виставці Cleaning Trade Show. Давайте подивимось, що в ній є цікавого.
Є ось така стрічка. Вона дозволяє нам помити вікно і там якусь мушку, комашку, цієї ми можемо там на котику.
Компанія К Б С Group,
Тобто вони ведуть це все до того, щоб мінімалізувати зайві рухи і прискорити процес миття вікон.
наші партнери Керхер,
Йдемо далі. Наступний. Так. А, це насадка на канал тридцятип'ятисантиметровий, за допомогою якого ми можемо помити вікно, мати і шумку, і стяжку.
Профівак Україна та багато інших. Давайте подивимось ближче до нашого стенду.
Вона макається в вона починає бризгати на вас.
Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу.
Досвід, досвідчені люди робимо це ось так. Наступний слайд.
Дуже багато різноманітної техніки, яку можна протестувати.
Так, це вже вона вже є спеціально вдягається сюди.
Так, і ось в центрі знаходимось ми.
Шубка вішається на канал. Канал мочиться, натирається, відкидається назад. Дана власну ми присилити шубку пальчиком і дуже дозволяє класно.
У продажі доступна наша книга. Підходьте на наш стенд.